Бути дружиною військового – це важко з багатьох причин. Бо, ну, взагалі-то, коли люди одружуються, приймають таке рішення бути разом, то це для того, щоб бути разом. А виходить так, що на зараз дружини військових – це ті дружини, які мають віддалені стосунки. І це завжди додаткові зусилля на підтримання контакту. Як не крути, коли люди разом живуть, звичайно, може бути таке, що люди живуть як сусіди, та? Але все одно є щось спільне, є спільні інтереси, формується оце спільне поле, яке підтримує ваші стосунки. Коли на відстані і коли дуже, дуже різні якісь нагальні питання, нагальні проблеми, буденні проблеми, то це важко, складно, а ще й складно тому, що з обох боків, я це просто знаю як спеціаліст, формується ну, таке дещо, ну, можна сказати, ідеалізоване, якесь трішки відірване від живої людини уявлення про цю людину. Тобто, по факту, я постійно тримаю в якусь таку картинку, ну так, можна сказати, фантазії про мого чоловіка, аніж цього реального чоловіка. І так само воно в нього. Ідеальна картинка, вона завжди ніби згладжує певні конфлікти. Є свої мінуси. Бо потім ти повернешся до реальної людини. І що там буде, ну, не знаю. А ще постійно оця тривога про те, де, що і як буде. І є різні відносини, я знаю, бо працюю із військовими також, і час від часу спілкуюся з дружинами військових, то про те, що не всі розповідають, де вони, що вони, чим вони займаються. Чоловік розповідає, я знаю не все, все одно зберігають рідних, як можуть. Але я точно знаю, що я знаю трішки більше, ніж його мама. <laughs> Оце я точно знаю. Ну, це хвилює. Це не може не хвилювати, тому що це різні емоції підіймає. І страх буває, і злість на всю ту ситуацію, яка створюється, і десь огида.
Я пам'ятаю, коли він був на Херсонському напрямку і якраз був наступ, і він мені розповідав, ну, просто про картинки з полів. О, я дуже чітко пам'ятаю, в той момент я така думка була фоном: тільки не кажи про запахи, тільки не кажи про запахи. Ну, от правда, я думала, що якщо я зараз почую щось з описів запаху, то все, мене просто розвалить, бо я не знаю, як я потім буду спати, їсти і все інше. Бо це були, ну, жахливі картинки. Мабуть, він то відчув, про запахи не було. От. Тому іще складно, що ти ж бачиш багато чоловіків навколо, вони кожен виконують свою роботу, і ти то знаєш, і твій розум це тобі каже, але все одно, ну, от немає, немає, а потім так вигулькне той, ну чому вони тут, а він там? Чому хтось може з чоловіком піти там до театру, прогулятися парком, а я не можу? Тому так, це дуже складно. Я зателефонувала своїй колезі, подрузі, кажу, куди прикласти руки або голову? Мені щось потрібно робити. Це дуже смішно. Я не знаю, наскільки це <laughs> можна казати на камеру. Вона на початку лютого 22-го, вона влаштувалася працювати в військкомат. Вона каже, ідіть до нас, бо в нас не вистачає людей, які можуть користуватися Вордом. Просто Вордом. Я така, окей. Я прийшла, ліва тітка, просто з вулиці. Сіла, і я друкувала накази ну, про прийняття на службу, але я розуміла важливість цієї роботи, бо я розуміла, що за кожною буквою, за кожною цифрою стоїть людина і доля людини. Бо там це накази на призначення посади, на призначення грошової оцієї винагороди, на призначення якось класності. Ну, пам'ять це витирали дуже сильно, бо в тому моменті я знаходилась в стані такому дещо специфічному. І я день-два я користувалась, <laughs> значить, працювала, Вордом набирала, потім вона мені каже, а у вас є ноутбук? Я кажу, ну, я спитаю в хазяїв, бо мій в Бердянську. Я прийшла на якийсь день зі своїм ноутбуком. Він дуже сміявся, казав, військкомат?
Війна. Зі своїм ноутбуком. Стороння тітка приходить, уходить, <laughs> приходить, уходить, друкує накази, кудись перекидає. <laughs> Ну, це дивно. Я кажу, ти бачиш рівень довіри, рівень довіри взагалі. Десь за тиждень мені сказали, що в нас є вакансія, у нас буде вакансія. Ну, тоді це називалась група морально-психологічної підтримки. Я зараз знаю, що на зараз це там по-іншому геть називається. І мене прям вмовляли. Ну, давай, влаштовуйся. Я кажу, ні-ні-ні, я в Бердянськ. Я за 2 тижні буду в Бердянську. Це при тому, що Арестовича я не слухала. <laughs> От. І я така, я в Бердянську, ну, чесно, на мене прям нагримали подруга, от, чоловік, вони кажуть, то не закінчиться це за 2 тижні. Тобі зараз пропонують роботу, йди. Я влаштувалась на роботу, але в мене був дуже сильно емоційно навантажений такий, як сказати, шматок роботи. Я, ну, скажімо так, переважно я займалася тим, що ми розвозили сповіщення про загиблих, про зниклих безвісті, про полонених, якщо то було відомо. Тобто витримати ту кількість істерик, яку я споглядала, то було дуже важко. І всі питали, як ти взагалі відновлюєшся, тому що, ну, чесно, після кожного виїзду хотілося дуже додому під душ, але ти мав допрацювати до кінця робочого дня. І це не означає, що коли ти повертаєшся в військкомат з цих сповіщень, то до тебе не прийдуть ще люди, родичі тих самих полонених, зниклих, і ти будеш розповідати, що вони мають робити, до кого мають звертатися. Бо за емоційною підтримкою мало хто звертався на той момент. У людей був оцей запал, я щось маю робити. Ну і плюс до того це не було обов'язково, але, ну, для мене є таке внутрішнє впевненість, така, ну, внутрішня позиція, що психолог то про життя, і мені було важливо супроводити ті сім'ї, ну, наскільки я можу до кінця, наскільки вони мене можуть там пустити, не пустити, тому я майже всі поховання відвідувала. Я дивилась за тим, як себе почувають рідні загиблого. Якщо щось було в моїй змозі, я то робила прямо там. І потім я приходила додому і просто малювала по номерах. Я нічого більше робити не могла. Ну, душ і оці картинки по номерах. І в мене там вдома стіна.
Бо, правда, ну, от це була така штука, коли ти не про що не думаєш, але ти зосереджений на чомусь. Тобто не дає твоя голова далі пуститися в ті роздуми. Ти маєш там підібрати колір, ну, точніше там, ага, оцей номер, оцей колір, і отут накласти таким шаром. Ну, різні були ситуації. Я не можу сказати, що тільки через емоційне навантаження я пішла, але так, я допрацювала півроку, сказала, я звільняюсь. Начальник каже, та ти в відпустку сходиш, ти повернешся. Я кажу, ні-ні-ні-ні-ні. Я не повернусь. І я пам'ятаю, 2 тижні в мене була оця оплачувана відпустка за півроку роботи. Я приїхала сюди, от в Київ, була у дітей. Я розуміла, що ті 2 тижні пройшли, а нічого не змінилося. І я така, я ніби не відпочила. І тоді мені от прям поставили питання, скільки тобі треба? Кажу, мені здається, місяці півтори. Точно, от я чітко впевнена, всі відповіді є в нашій голові. Всі. 1,5 місяці я, правда, спала. 1,5 місяці кожної ночі мені снилися, ну, поховання, похорон. Причому мене це не лякало, бо я знала, мозок опрацьовує інформацію і відпускає. Тобто кожного ранку я прокидалася, хоча, ну, це був такий собі сон, бо Нікополь вже обстрілювався кожної ночі, і це було таке моє гніздечко налаштоване в коридорі. І я прокидалася з однією думкою: ще трошки відпустило, ще трошки відпустило, ще трошки відпустило. Якогось ранку я прокинулась з думкою: я хочу працювати, я хочу щось робити. Я подивилася на календар, пройшло ровно 1,5 місяці. Це просто якась така трішки магія. Але чітко, 1,5 місяці на відновлення, і я така, хо, повернулася, почала вже писати десь в чатіки, пішла в службу зайнятості, кажу, все, я вже тут готова. Я готова працювати. От за перший рік, я точно знаю, я це прям прописувала собі, що я правда доторкнулася до сили смерті, як би воно дивно не звучало. І я навіть в тому почала бачити ресурс. І це така сила, до якої підходиш, І навчаєшся її поважати. Бо силу життя ми ніби бачимо кожен день, навіть коли якась кульбабка пробивається крізь асфальт. І ти такий бачиш і думаєш, боже, воно таке маленьке. До речі, знаєте, яка найпопулярніша квітка на залізничних коліях? Маки. Маки, вони тонесенькі. Це мене так дивує. Це ж, ну, щебінь. Ну як? А вони там ростуть. І оце, ну, по весні дуже прикольно. Війна навчила мене, мабуть, швидко змінюватись, розуміти, що ще ніколи так не було, щоб ніяк не було, якось воно буде. Мабуть, навчила скорочувати час, ну, прощання з чимось. Ну, коли ти щось втратив, навіть якщо воно таке, ну, можна сказати, що воно дурне, да? Там, річ, до якої ти просто звик. Мабуть, я ще змінилась в тому сенсі, що трішечки обережніше я стала відноситись до людей. Причому в декількох сенсах. Обережніше в тому плані, що я точно знаю, що я можу йти по мінному полю, і в якийсь момент людина може зреагувати на інтонацію, на якесь слово, на щось, як на щось для неї болюче. З іншого боку, я, мабуть, обережніше відбираю тих, кого підпускаю до себе. Тобто я більш так турботливо почала відноситись до свого кола життєвого. От. Найприємніше, як змінила мене війна. <laughs> По-перше, я знову стала дружиною, по-друге, я не так давно стала бабусею. Це також, ну, і це також війна, бо це все внесло якісь такі особливості, мабуть, яких ти не мав в довоєнному житті. Я пам'ятаю, коли я поверталася до Бердянська, бо я багато років в Нікополі прожила після закінчення університету в Дніпрі. 21 рік я потім рахувала, що я пробула в Нікополі, і в 17-му році я в рідне місто повернулася.
І я пам'ятаю, як донька тоді сказала, вона сказала: знаєш, мама, я знаю одну дівчинку, якої дуже сильно повезло, що в неї бабуся жила в Бердянську. Я дуже хочу, щоб моїм дітям також повезло, щоб їх бабуся жила в Бердянську. Зараз, коли я розмовляю зі своєю малою онукою, вона ще не розуміє слів, але все розуміє. Я кажу: нічого, нічого, ще твоя бабуся повернеться в Бердянськ. Ще буде ото літо, коли батьки таку собі вивільненню <laughs> отримали, і дитина була на морі, оздоровлювалась в теплому колі бабусіному, а батьки мали час на себе і на реалізацію своїх якихось планів. То ще буде. Чесно, для мене на зараз прям є таким болючим питанням, ну, точніше, це навіть не питання, це коли мені болючі фрази, коли мені кажуть: слухай, ну змирися, ми додому вже не поїдемо. Ну, не віддадуть нам Бердянськ, нам не віддадуть наше море, нам оцього всього не віддадуть. Я кажу, ну, ніхто не знає. Я кажу про те, що ніхто не знає. І я дуже-дуже вірю, що ми повернемось. Я спілкуюсь з різними людьми, які в цю велику війну були вимушено переселеними в різні міста і в різні країни навіть. І є ті, хто дійсно прям планує своє життя вже в тій країні або в тому місті, де вони залишились, де їм вже зручно, де їх робота, де їх друзі. Я от в цьому саме в 25-му році раптом усвідомила те, що я не можу на питання, звідки я, я не можу сказати іншого, ніж я з Бердянська. Особливо, ну, те, що от останні, ну, це вже більше, ніж півроку, з вересня минулого року я приблизно так однаково часу проводжу в Нікополі, в Кривому Розі, в Дніпрі і в Києві. Ну, якщо взяти за часом. Тому на питання, звідки я, я кажу, можу сказати одне: порт приписки Бердянськ. Тому я прям дуже хочу повернутися додому. Я знаю точно, що я повернусь додому. Я не можу знати, чи повернусь я туди прямо жити. Я не можу знати, що буде з окупованими територіями і коли вони будуть деокуповані. Тому що якось є впевненість, що буде деокуповано, нема впевненості, чи за мого життя.
Я зараз пішла в новий професійний проєкт навчання і роботи, який пропланований на 5 років. Це для мене прям було дивно, але я зважила різні боки, думаю, та ні, ну все вийде, 5 років. Це проєкт з сімейної системної психотерапії. В мене є сертифікат, я навчалася, але, по-перше, сертифікат від Московського інституту гештальтерапії і консультування. Ну, от, по-друге, він зараз в окупації. От, тому я пішла в такий довгий проєкт з Українським психотерапевтичним університетом Української спілки психотерапії. Це прям в мене такий важливий професійний план. В мене є багато планів на ремонти і апгрейд якось житла, <laughs> яке на зараз, ну, моє місце дислокації, я так називаю. Да? От є порт приписки, а є місце дислокації. От, в мене багато планів, що ми будемо робити, куди ми там поїдемо, що ми побачимо з чоловіком. В мене є багато планів взаємодії з моєю онукою, тому що ну, я знаю, наскільки важливий контакт з бабусями, ну, тобто через покоління, не батьки безпосередньо, а саме через покоління. І в мене є на це плани, і це прям, ну, одних з тих сенсів, які тримають, коли, ну, раптом заходить якась така туга, якийсь сум, якісь такі гострі неприємні реакції, бо вони бувають, бо час такий. Для мене море було джерелом. Я приходила туди взимку, просто сідала, і я пам'ятаю, я думаю, боже, яка міць, яка сила. От вода, вона утримується в цьому місті, вона нікуди не розтікається. Я вивчала фізику, <laughs> я знаю, що воно таке. Але от тут все одно в цьому було щось таке казкове. Мені не вистачає пісочку нашого гарячого, по якому можна походити. Мені не вистачає отого мокрого пісочку, де провалюються ніжки, отак от, і ти прям... І я вам чесно скажу, я навіть не усвідомлювала, скільки для мене море робило в якості здоров'я. І зараз, коли якісь такі проблеми раптом з'явилися, і мені лікарі кажуть, воно у вас було давно, ну тобто це не сьогоднішнє. Але я не відчувала, і так вони погоджуються, що за рахунок того, що я багато ходила берегом, багато плавала, я підліковувала себе, це так от на фізичному рівні так точно. Тому не вистачає. Не вистачає, дому не вистачає.
В мене двір, він заплетений виноградом, і оце нещодавно саме був той період, коли виноград цвіте, квітне. І це такий запах. Він трішечки солодкий, але він ні на що не схожий, і його не можна прям ні з чим переплутати. Я прям ставала отак на підзарядочку. <laughs> Це класно. Це от змінюється стан на момент. Десь я таке можу тут спіймати, правда, бо виноград, дякувати Богу, росте. В Нікополі дуже багато. В цьому році взагалі порадувало, під нами сусіди, мабуть, виїхали і ніхто не доглядає там за цим диким виноградом, і він заплівся майже на наш другий поверх. Я на балкон виходила отак, для того, щоб отримати <laughs> свою порцію приємних відчуттів. Але так, того не вистачає. Ну і, звичайно, мої хвостики, які там залишились, за якими доглядають, я точно знаю, бо час від часу ми переписуємось. От, їх також не вистачає, бо це була моя сім'я. Буде багато різних емоцій, буде дуже важко. Але правда, ти відчуєш, наскільки світ тебе любить. Ти відчуєш, як можуть складатися шляхи чарівним якимось чином. Ти побачиш таку себе, яку б за інших умов ніколи не побачила. Тож, це вартує того, щоб жити далі.